Чотири пожежі у житловому секторі, фейковий багатодітний батько на кордоні та черговий ремонт доріг. Такі теми дня сьогодні, 30 березня. У студії для вас працює Людмила Труфин, тож про те, що вразило найбільше, розповідаю уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Вже 400 днів триває широкомасштабна збройна агресія Російської Федерації проти нашої держави. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили на східному напрямку понад 60 атак противника.
Авіація Сил оборони України минулої доби завдала 5 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ППО Повітряних сил Збройних сил України знищили російський бомбардувальник Су-24М. Українські ракетники та артилеристи в той же час уразили три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби, склад боєприпасів та два склади пально-мастильних матеріалів ворога.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Для тих, хто під обстрілами і вкрай потребує підтримки, Народний фронт вкотре прийшов на допомогу військовослужбовцям Збройних сил України. Вчергове волонтери доставили захисникам автомобіль, яких на передовій вкрай бракує. Деталі уже за мить.
Спільними зусиллями боронимо рідну землю від рашистських загарбників та забезпечуємо фронт усім необхідним. Активісти Чернівецького народного фонду організували доставку чергового автомобіля для потреб Буковинського бойового підрозділу Збройних сил України.
Це вже сьома автівка, яка направляється для наших захисників. Цього разу особисто доставили її до Харківської області, передали нашим хлопцям з бригади ТРО Саші Пекіновському. Я переконаний, вона вірно слугуватиме нашим бійцям для того, щоб вони захищали нашу Україну. Я переконаний, перемога за нами.
За словами військовослужбовців, автівок не вистачає ніколи, адже транспорт на передовій – це розхідний матеріал, якого конче бракує. Сьогодні на них можна їздити, а завтра може щось прилетіти і пошкодити, або просто перетворити авто в металобрухт, який зовсім не підлягає відновленню.
Потреба в цій машині, по-перше, тому що треба добиратися на позиції. На позиції добиратися там дуже велике болото, і проїхати може тільки позашляховик.
Тому ця машина буде вірою і правдою служити Україні, і разом з нею до перемоги будемо боронити нашу батьківщину. Гарно дякую своєму другу Максиму Бурбаку за такий підгончик. Це дуже класна машина, і я впевнений, що вона буде служити нам довго.
Бійці кажуть, настрій оптимістичний та націлений тільки на успіх та перемогу.
Хотів би передати всім буковинцям, по-перше, вітання. Вітання, тому що скучив за Буковиною, люблю наш край. І не переживайте, ми боронимо ваш спокій, спокій ваших дітей і наших дітей. Ну і обов'язково маємо перемогти всі разом. Ви так хотів би передати буковинцям не зупинятися при допомозі. Всі устали є усталість від війни, але потрібно до кінця дожимати, треба перемагати орків.
З початку повномасштабної війни на території України Народний фонд неодноразово відправляв допомогу військовослужбовцям та цивільним в зонах бойових дій, підтверджуючи, що тільки спільними зусиллями ми наближуємо нашу перемогу. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Захищали рідну землю від російської навали. Сьогодні Буковина провела в останній шлях своїх кращих синів, які боролись за свободу та незалежність України. Майстру сержанту Бойчуку Віталію, воїна військової частини А-0998, останню шану віддали в селі Селятин. Молодшого сержанта Попеску Миколу, воїна військової частини А-7184 та солдата Березовського Андрія, воїна військової частини А-4436, в останній шлях провели на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Прощання зі солдатом Мандзюком Віктором, воїном військової частини А-4436, відбулось в селі Грушівці. Солдата Чернея Дмитра, воїна військової частини А-4267, в останню дорогу провели в селі Магала. Солдату воїнів Сергію, воїну військової частини А-3029, останню шану віддали в селі Сербичани. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Реабілітаційний центр для військових не просто ідея, а цілком можливий проєкт для втілення. Чи зацікавились депутати міської ради вирішенням такого питання та що з цього вийшло, знає моя колега.
Питання, що стосуються виділення коштів на допомогу ЗСУ, зазвичай проходять 10 кіл пекла та зрештою вибірково голосуються. Знайти потрібну кількість голосів, аби в такий важкий час підтримати рішення, яке є неабияким вкладом у перемогу, не завжди легко. Або ж як із виділеними коштами на автівки для війська. Проголосували, кошти знайшли, а за вирішення самого питання так ніхто й не взявся. Однак сьогодні депутати міської ради все ж не одноголосно, але підтримали одне з питань, яке стосувалось потреб військових.
У нас дуже нагальна проблема насправді з реабілітацією військовослужбовців.
Мета створення реабілітаційного центру, мета підтримка. Підтримала більшість депутатів, не всі, за що їм дуже вдячний.
За словами Олексія Каспрука, автора проєкту рішення, ідея щодо організації реабілітаційного центру для військових є досить важливим питанням сьогодні.
Це комплексна соціальна медична допомога по поверненню хлопців після поранень до мирного життя. Сподіваємося, що це буде якась новобудова в рекреаційній зоні і розуміємо, що це проект на десятки років наперед.
Триває 13-й місяць широкомасштабного вторгнення, а відтак вже є бійці, які потребують цієї допомоги.
Тому до таких людей повинно бути особливе ставлення, як і особливе лікування. Такі люди не можуть бути десь в приміщенні, так як у нас зараз практикується розміщення в відділенні реабілітація в одній лікарні, в другій, в третій, і ми для галочки пишемо, що це реабілітація для воїнів. Ні, шановні, реабілітація, то, що відбувається зараз у нас реабілітація і контрактується в НСЗУ по 38-му пакету, це ніщо інше, як, будучи фізіотерапевтом, лазеротерапевтом, це є фізіотерапія, можливо, кілька апаратів додається і вона міняється вивіску на реабілітацію. Давайте не путати.
Однак деякі зміни все ж внесли. Тож реабілітаційний центр буде не на балансі Департаменту соціального захисту, як зазначав автор у своєму проєкті, а існуватиме під контролем управління охорони здоров'я. Однак і це є не остаточним рішенням, тож зміни можуть торкнутись ще не одного пункту.
Думаю, що за рік-півтора можна впоратися. Дуже велика проблема буде з навчанням кадрів, фахівців. Але хлопці вже приїжджають, вони вже потребують допомоги.
Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Каналізаційні, водопровідні та зливові мережі замінили. Залишилося укласти бруківку на тротуарній та проїжджій частинах, а також посадити зелені насадження. Ремонт багатостраждальної вулиці Івана Богуна нарешті знаходиться на фінальному етапі. І це після перебитих кабелів інтернет-провайдерів та неодноразового провалля машин в ями на дорозі. Тож як все було та що очікувати в подальшому, розповідаємо далі.
Вулиця Івана Богуна, яка знаходиться в історичній частині Чернівців, довгий час вважалася однією з найгірших у місті. Тож минулого року провели тендер на її капітальний ремонт, а виграла його фірма-підрядниця з найвищою запропонованою ціною – майже 40 мільйонів гривень. Тож у вересні 2022 року нарешті приступили до робіт і до кінця року замінили водопровідні та каналізаційні мережі. До речі, не обійшлося без казусів, адже у процесі Ремонту обірвали комунікації Укртелекому, в результаті чого користувачі 6 інтернет-провайдерів, серед яких і 2 місцевих телеканали, залишилися без доступу до мережі. Більше того, кілька разів у недостатньо обгороджені на дорозі ями провалювались автомобілі. Та попри все ремонтні роботи продовжили.
В цьому році вже закінчили основні роботи. Вже, до речі, і основа так само була влаштована минулого року, вона вже вистоялась. В цьому році ми закінчували вже зливові мережі, і зараз ви бачите вже фактично вже фінальні етапи. Зараз почали з укладання бруківки на тротуарній частині, і десь наступного тижня почнеться вже роботи безпосередньо по дорозі. Да. Так само замінили освітлення і крім вкладання бруківки на дорозі і тротуарі, ще у нас залишається озеленення. Це, що буде зроблено в самому кінці.
На проїжджій частині будуть укладати бруківку, оскільки, як пояснює посадовець, це історична частина міста.
В будь-якому випадку тут дуже близько до університету, да, і ми, в принципі, розглядали такий варіант, що тут будуть якісь, ну, ходити, напевно, що і різні, да, приїжджі за кордону, да, якісь делегації, можливо, будуть ходити, то, звичайно, вони мають бачити якусь автентичність.
Згідно з тендером, термін закінчення робіт на вулиці Івана Богуна – 1 червня. Поки, як зазначає Григорій Прохоренко, все йде за графіком, навіть з випередженням. Окрім того, у місті планують здійснити ремонт ще низки вулиць.
Ми готуємо коригування до проектної документації Руська від Зеленої до Січових Стрільців. Той проект існує вже давно, в принципі, і ми зараз маємо просто його доробити, да, і закінчити цю вулицю вже до Січових Стрільців. Далі у нас Заньковецька, да, однозначно має в цьому році бути капітальний ремонт. Поки що так само там відбувається фінальні вже коригування по проектній документації. Це у нас Рівненська, це у нас закінчення, вірніше, Рівненська закінчення першої частини, та, що не дороблена у нас, плюс друга частина зараз теж на підході, ми плануємо повністю її зробити. <clears throat> Закінчення Кармелюка, Щербанюка.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
Збільшення україномовного контенту, спільні правила та перереєстрація друкованих видань. 31 березня набуде чинності закон про медіа. Пресі і онлайн-виданням обіцяють ліберальне регулювання, а комунальні ЗМІ протягом року повинні перетворитися в локальні аудіовізуальні публічні медіа. Тож, які підводні камені в оновленому законі і якої думки про це у чернівецьких виданнях – далі у сюжеті. Правовий статус ЗМІ повинен відповідати вимогам часу. Саме тому вже від 31 березня набуде чинності закон про медіа, який не оновлювався ще з початку 90-х. За останні 20 років видозмінилось майже все, що пов'язано з інформаційним простором. Тож нововведення чекають на наступні ЗМІ.
Ось новація. Серед них, до прикладу, почнемо з того, що регуляторний орган Національна рада з питань телебачення і радіомовлення стає конвергентним, тобто під власне регулювання потрапить значно більше суб'єктів. Якщо раніше зарегульованими Були телебачення, радіо і провайдери програмної послуги, які працювали за аналоговою технологією, за технологією IPTV, то зараз до кола цього суб'єктів додаються, зокрема, і друковані медіа, і онлайн-медіа, так, і платформи спільного доступу до відео.
Так, рушієм закону є намагання України підтвердити статус кандидата на членство в ЄС, адже це було однією з 7 вимог до нашої країни. До цього українське законодавство було більш орієнтоване на традиційні медіа. В самій Європі ще декілька років тому точилися гарячі дискусії щодо контролю над онлайн-медіа. Виклики сьогодення призвели до того, що ідею встановлення правил гри там стали приймати набагато адекватніше.
То ми сподіваємося, що Європейська комісія тепер після того, коли цей закон діє, і уряди європейських країн будуть гарантами свободи слова в Україні. Тут головне, щоб вони вчасно втручалися, якщо побачать, що тут щось не так.
Як редактор газети «Погляд» Володимир Бобер також додає, що довкола прийняття закону було чимало суперечок та дискусій, тож в ньому є як позитивні сторінки, так і негативні.
Реєстрація засобів масової інформації проводилась, якщо я не тому що зараз законодавець реєстрацію. Це мається на увазі. Вже по закону про медіа по-новому. Зокрема, позитив в тому, що там іде боротьба з російською пропагандою і посилення відповідальність за цю пропаганду. Це позитив. Одночасно негатив бачимо в якійсь політичній незаангажованості цього не закону, а медіарегулятора. Отримати нове свідоцтво є достатньо часу.
Журналіст наголошує, що тепер треба детально опрацювати всі 30 підзаконних актів.
Наприклад, газета.
Оновлений закон про медіа передбачає велику відповідальність за інформацію, що не відповідає загальним правилам.
Треба буде перереєструвати газету. Ну, для цього ми маємо рік. По-друге, те, що я кажу, треба буде вивчати достеменно законодавство, замість того, щоб готувати матеріали, думати про те, як вижити взагалі газетам. Мені потрібно буде зараз займатися ще законом про медіа для того, щоб не отримати штрафи, не отримати приписи. Ну, кому це подобається.
Також добровільною, незалежно від воєнного стану, є реєстрація самих онлайн-медіа. Чи проводити її, кожен ресурс вирішує сам. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА. Підробив документи про третю дитину. На Буковині прикордонники затримали липового багатодітного батька. Так, вчора охоронці кордону у пункті пропуску Порубне виявили військовозобов'язаного, який хотів використати фейковий документ для незаконного виїзду за кордон. Чоловік надав на паспортний контроль 3 свідоцтва про народження неповнолітніх дітей. Після поглибленої перевірки документів прикордонники виявили, що свідоцтво про народження однієї дитини повністю підроблене. Чоловік зізнався, що сфальшував документ. Подальшу долю правопорушника вирішить суд.
За минулу добу на Буковині ліквідували 4 пожежі. Усі загоряння сталися у житловому секторі. Так, у селі Рокитне до пожежі призвів недолік конструкції димаря. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів та врятували від знищення житловий будинок. Згоріли меблі та речі домашнього вжитку. У селі Тарасівці пожежу в будинку помітили господарі. Рятувальники ліквідували вогонь. Полум'я знищило димар і частково перекриття будинку. Попередня причина пожежі – недолік конструкції димаря. Решта займань ліквідовано у Вижницькому районі. Благодійна виставка «Продаж робіт петриківського розпису» відбулась у центрі Миколайчука. Увесь виторг спрямують на забезпечення мистецької школи необхідними матеріалами та приладдям для навчання дітей. Виставку на власні очі бачили і журналісти ТВА.
Чарівним цвітом сьогодні розквів культурно-мистецький центр Івана Миколайчука у Чернівцях, адже одразу тут презентували майже 50 робіт, виконані у техніці петриківського розпису. Виставку «Продаж» ініціював благодійний фонд «У кожного є талант» у рамках авторського проєкту «Так звучить і виглядає Україна».
Петриківський розпис – це генетичний код кожного українця. Така взагалі в мене мета – популяризувати, щоб діти побачили, бо ми дорослі, ми маємо піклуватися про дітей, і це ж наше майбутнє. І нехай вони будуть щасливі і знають, і розуміють, і відчувають нашу підтримку, що ми будемо не тільки по всьому світу, а й в Україні цінувати те, що ми маємо. Це наш осередок, і ЮНЕСКО в 2013 році визнав це, і це круто.
Розпис представили на папері, дереві, зокрема на дерев'яних дощечках та сопілках. Особливість петриківського розпису є переважання рослинного орнаменту, здебільшого квіткового, і створення фантастичних, неіснуючих в природі форм квітів.
Унікальність, тому що це в Петриківці зроблено. Воно привезено відтуди, звідти, де воно народилось. Саме з селища Петриківка, де зародився петриківський розпис.
Створити свої шедеври у петриківському стилі змогли сьогодні і діти.
Сьогоднішній майстер-клас відбувається з метою популяризації українського самобутнього мистецтва, також залучення дітей інклюзивних, дітей з внутрішньопереміщених сімей, для того, щоб вони теж пізнали цю красу українського мистецтва, спробували цю чарівну техніку і розслабилися, відпочили гарно. І, звичайно, важливо, я вважаю, усіма можливими засобами популяризувати зараз українське.
Зокрема, працювали на майстер-класі саме в техніці петриківського розпису. Для цього художниця Ірина Попович адаптувала техніку малювання під цей стиль, щоб кожна дитина, незалежно від художніх здібностей, змогла створити свій маленький шедевр, стверджуючи, що мистецтво має бути доступне кожному.
Я взяла складні сюжети та Пробувала, яким чином можна розбити їх на прості складові і показати це так, щоб доступно було кожному і кожен зміг це відтворити. Я вважаю, що вийде у всіх, хто спробує.
Увесь виторг спрямують на забезпечення мистецької школи необхідними матеріалами та приладдям для навчання дітей.
Залучені кошти від продажу аукціону будуть спрямовані на рахунок громадської організації «Квітка Петриківки» для того, щоб вони змогли собі закупити пензлі, фарби, приладдя і продовжили далі навчатись.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Це всі новини на цю мить. Більше актуальної інформації ви завжди можете знайти на наших офіційних сторінках. Я бажаю вам спокійного вечора. Залишайтесь на ТВА.